Андрія, Ларису, Павла, Тетяну, Ігоря, Тимофія, Марію, Олександра, Оксану, Олександра, Олександру, Івана, Варвари, Ольги, Олександра, Валентину, Андрія, Софію, Тетяну, Ніну, Євгенію, Ольгу, Ольгу, Андрія, Андрія, Євдокії, Федора, Векли, Миколи, Анатолія, Іванни, Болящою, Алевтіну, Максима, Любов, Анну, Сергія, Тетяну, Дмитрія, Андрія, Віктора, Миколи, Лідії, Петра, Олени, Григорія, Раїси, Петра, Вікторії, Ілони, Миколи, Дмитра, Олександра, Сергія з родиною, Павла з родиною, Юрія з родиною, Миколу з родиною, Артема, Олену, Марка, Петра, Григорія, Галину, Надію, Олену, Олену, Зою, Ганну, Наталію, Антоніну, Костянтина, Миколу, Наталію, Младенця, Алевтину, Максима, Любов, Анну, Сергія, Андрія, Сидора, Ярослава, Ігоря, Сергія, Сергія, Миколи, родину Павлюченків, Володимира, Сергія, Дмитра, Віталія, Тетяну, Олену, Анатолія, Нелю, Настю, Анатолія, Іванка, Богданка, Олесі, Ілая. Спаси, збережи і помилуй, Господи, всіх людей, яких ми тільки що називали, згадували при доброму здоров'ї у всіх місцях їхнього перебування. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
Ми бачимо, тут моляться за, і за побитих, і за політв'язнів, і за тих, хто вже ув'язнений, кого хочуть ув'язнити. От, частина тут, бачите, прочан йдуть розмови з Беркутом. От, а ще частина, як ми бачимо, тут, як завжди, біля церкви є поклонний хрест, то ще наголошую саме тут от це джерело, з якого всі п'ють і набирають водичку, цю таку дуже-дуже чудово, треба просто відчути на вкус, щоб зрозуміти. От, і ось тут от біля поклонного хреста ще частина молиться на старослов'янській, дуже цікаво. От, тому що хтось вміє читати тільки старослов'янською, не вміє українською, хтось навпаки вміє старослов'янською, не вміє українською. Ну, головне, що у нас одна мета.
Тож вітаємо його за те і вітаємо. Радуйся, сяйво світла мого сяючого, радуйся, блискавко, що душі проявляєш, радуйся, що страхом грому ворогів приймаєш, радуйся, бо тобі ти світлом променистим засіяла, радуйся, джерело ріки повноводної, радуйся, прообрази животворчої купелі, радуйся, від скверни гріховної очищення, радуйся, купеле, що сумління обмивала, радуйся, чаша, що з неї радість черпаємо, радуйся, запаху пахощів Христових, радуйся, життя повне таїнственної радости, радуйся, невіста на небесі. Обдарувати ласками бажаючим простити людям давні гріхи, усіх довгів проститель сам прийшов до тих, що віддалилися від його ласки, і роздерши їх долгові зобов'язання від усіх чинів збавив.
Канал якийсь українською, я так бачу, читають сьогодні. Читали старослов'янською, тоді що українською якийсь канон читають. Ось тут, тут так оце відбувається. Ну, там їх зазвичай охороняється це все діло дуже добре. Бачите, так що приходьте з дітьми завтра на десяту. Ну, тобто завтра це п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. На десяту годину ранку тут буде літургія. Можете з дітьми приїхати тут, тут на одній з самих безпечних площадок, майданчиків дитячих, не саме безпечно, можуть тут дітки погратися. Бачите, там зараз от стоїть охоронець, бачите, біля самої, біля самого майданчика. Так що, надзвичайно, надзвичайно таке дуже гарне і затишне місце. А ось це от храм Преображення Господнього над Дзвінковою криницею. Ну, ось це от, як ми бачимо, Дзвінкова криниця, звідки набирається вода. Тут течуть струмочки. Так. Ось, ну, це той паркан, який так, за який так приймаються, щоб з ним нічого не сталося, тим парканом, чи його ніхто не зачіпає. Оце так, бачите, ми тут так от спускаємося звідти. А там той так званий чорний вхід. А там, от бачите, група стоїть, охороняє, щоб звідти не дивились на страусів, бо страуси ось там от знаходяться, там, виходить, з гори, виходить з гори видно дуже добре. От. Ну, ми от Так от це взагалі називається. Мирно, спокійно. От, ну, ніхто не пожаліє, хто тут побуває, тут насправді дуже приємне повітря. Тут взагалі дуже чудово, в принципі. Тут дуже аж хочеться бути. Це надзвичайно таке гарне, намолене місце. Тут не тільки віруючим, а навіть невіруючі люди себе тут почувають дуже гарно, як ми чули, там запитували в людей, тому що не всі. Це тут не всі є віруючим, хто сюди приходить, дехто приходить як до культурної пам'ятки. От. Що теж дуже-дуже корисно для всіх. Це контакти цієї парафії. Так що, будь ласка. Зараз ми ще все знайдемо, знімаємо всякі випадок, щоб ніхто не думав, що ми приходимо і не молимося.
Зберегтися нам усім. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, нехай буде милість Твоя, Господи, на нас, бо ми уповаємо на Тебе, Господи, уповаємо на Тебе, не осоромитись, щоб не осоромитися повіки. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Амінь. Я закінчила.
Добре.
Слава Богу, Божій помощі.
А що завтра?
Завтра на десяту годину.
Запрошуєте всіх, можна приходити, так? Храм відкритий для всіх?
Да, приходьте завтра і е, це ви хотіли діток, да?
Ну, то я думаю, я не один, то багато хто захоче, можливо, з дітьми.
Е, А я повинна була чиїхось дітей забрати сюди пораньше в церкву, щоб вони там не йшли.
Ну, ми думаємо, там домовимося вже.
Да?
Та. Головне, щоб на, на пів десятої, щоб зібрались там біля ялинки в центрі, я думаю, щоб, ну, щоб на десяту годину сюди встигнути тоді.
Да.
В центрі Нової Петрівці.
Ну, а мені, мені треба трошки раніше, тому що я підготуватись до літургії треба.
Ну, зрозуміло. Ну, ми якось розберемося, ми ще зізвонимося.
Хвилин, да, хвилин дев'ять п'ятнадцять десь, щоб ви були там.
Угу. Угу.
Я визову туди таксі на дев'ять п'ятнадцять, прийду сама туди, і тоді там зберемось на дев'ять п'ятнадцять і приїдемо сюди.
Угу. Угу. Це біля ялинки в центрі Нової Петрівці, Нової Петрівці, біля будинку культури.
Так, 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 да, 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 да.
Все, дякуємо. Спасибо Боже за молитву.
І вам дякую. Що це лише? Поля?